Вітаємо на рідному телеканалі. Мої колеги підготували для вас найголовнішу інформацію про життя міста та області. Сьогодні у випуску новин поговоримо про таке. Унікальні настільні ігри для школярів розробили у Вінницькому ліцеї, щоб полегшити вивчення предметів. На Вінниччині триває реєстрація на ен ем те дві тисячі двадцять п'ятого року. Документи подали понад дванадцять тисяч абітурієнтів. Благодійні концерти проводять працівники Центру культури з Калинівки в підтримку Збройних сил України. Громада Вінниці продовжує допомагати військовослужбовцям. Спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом передали двісті дронів для першої танкової та сімдесят сьомої аеромобільної бригад. Залізні пташки допомагатимуть виконувати бойові завдання на Курському та Куп'янському напрямках.
Це комплексна задача, тобто і ворожої сили, ну, людей знищує за допомогою F P V, так і техніки. Тобто зараз F P V нам е, допомагають, е, так як є, ну, деякий брак з артилерійськими снарядами, тобто більше економити артилерійські снаряди і більш точні, е, точніше вражати живу силу та техніку противника.
А бюджет громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік розподілений згідно з ключовими принципами та пріоритетами – безпека та оборона, стійкість та турбота.
Нам вдалося на початку року провести відповідний тендер, чи об'явити тендер, його провести і закупити ці на сім з половиною. Далі знову ж таки об'являємо різні тендера для того, щоб в тому числі і мавіки можна було закупити. Але, на жаль, у нас вже два тендери. Три. Три злетіло. Тобто проходять тендера, але поставку не підтверджують, ну, тому що не, немає. Тому в даному випадку, ну, стараємося зробити щось, але не все від нас залежить. Але враховуючи, що ми вже неодноразово вам допомагали.
Співають та збирають донати на підтримку Збройних сил України. Працівники Центру культури та дозвілля Калинівської громади проводять благодійні концерти. Раніше співали та збирали кошти лише в Калинівській громаді, тепер раз на тиждень приїздять із гастролями й до Вінниці. За весь час волонтерства вдалося зібрати понад сто тисяч гривень.
Зовсім недавно виникла ідея їхати. Ми спочатку робили благодійні заходи в себе на Калинівщині, а потім виникла ідея їхати десь далі, де більше людей, де ми можемо більше зібрати допомоги для наших хлопців. І коли я запропонувала на Вінницю, всі підтримали, в захваті були. І, е, як то кажуть, завжди перший блін комом, то в нас так не було. Приблизно місяць назад ми вперше, до речі, були саме на урожаї, саме на цьому місці. І ми також зібрали гарний донат для наших хлопців. Ми закупили три бандеропавери зразу ж і передали їх нашим військовим. Ми вирішили довше побути. Сьогодні дуже гарно сприймають люди. Сьогодні багато людей підійшло, дякували. Сьогодні багато людей е, стояли і плакали разом з нашими піснями. Ми дуже дякуємо кожному вінничанину, хто долучився до нашого донату, до нашого збору. Адже сьогодні кожна допомога дуже необхідна нашим захисникам. І я впевнена, що саме донатами, саме такою підтримкою, саме такими людьми, які є в нас на Вінниччині, ми наближимо все-таки нашу перемогу.
Сабарівським кладовищем керуватиме новий директор. Рішення ухвалили після внутрішньої перевірки, за результатами якої було виявлено низку недоліків у роботі попереднього керівника. У зв'язку з цим директора звільнили з посади, а його місце найближчим часом буде призначено нового відповідального фахівця. Реєстрація для участі в ен ем те завершується через два дні. Учасникам тестування потрібно на спеціальному сервісі на веб-сайті Українського центру оцінювання якості освіти створити персональний кабінет. Цьогоріч це можна зробити і через застосунок «Дія». Понад дванадцять тисяч вінничан вже зареєструвались на мультипредметний тест. Вже третього квітня завершується реєстрація на національний мультипредметний тест. На нього вже зареєструвалось понад дванадцять тисяч вінничан. Іспит складається з трьох обов'язкових предметів – українська мова, математика та історія України. Четвертий можна обрати самостійно. Одинадцятикласниця Анна Важинська створила електронний кабінет ще в перші дні реєстрації та вже активно готується до іспиту.
Готуюся з репетиторами, дещо самостійно, переглядаю вебінари, відеоуроки на Ютубі.
Цьогоріч зареєструватись на ен ем те можна двома способами. Як і раніше, це можна зробити через особистий кабінет на сайті.
Заповнити реєстраційну форму. Далі потрібно все вводити самостійно. Після того, як ми ввели всі дані, потрібно також вибрати документ, через який ми реєструємось. Виконуємо легкий математичний вираз і потім створити персональний кабінет.
Ще один варіант – через застосунок «Дія».
Цьогоріч вперше ввели такий спосіб, що можна зареєструватися за допомогою Дії. Тобто мені взагалі не треба вводити ніяких документів, я просто ось натискаю на «Створити за допомогою застосунку Дія», Е, Але я вже зареєструвалась, там потрібно відсканувати Q R-код е, через Дію і там підтвердити вже електронним підписом. Е, ну, верифікація всіх документів, воно автоматично підтягне.
Після реєстрації випускники можуть перевірити статус реєстрації та за потреби внести зміни до восьмого квітня. Опрацювання поданих документів може тривати до десяти днів.
У нас реєстрація розпочалася вчасно. Ми розпочали з, практично з першого дня і станом на десяте березня, а розпочато було шостого, були зареєстровані усі шістдесят вісім учнів. В березні вже було проведено пробне Н М Т у закладі для всіх учнів одинадцятого класу, доєдналися усі абсолютно вони. З чотирьох предметів була змодельована повністю така сама алгоритм змодельований, як буде під час національного мультипредметного тесту.
Учні, які з поважних причин не змогли вчасно зареєструватись, можуть це зробити в додаткову сесію.
восьмого квітня програма закриється, тут уже нічого не можна довантажити чи щось виправити. І починаючи з восьмого квітня ми обробляємо ту кількість документів, які, на жаль, не скористались тою нагальною потребою, про яку ми зараз говоримо, і вони не будуть зареєстровані. Але нагадаю також, що у травні є невеличких п'ять днів для додаткового періоду реєстрації, якщо є поважна причина, яка має підтверджений документ.
До завершення реєстрації залишилось два дні. Через велику кількість поданих заяв можливі технічні збої. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. Монополія збирання дронів, геометрика та «Я люблю Україну». Унікальні настільні ігри для школярів розробили у Вінницькому ліцеї номер вісім. В закладі з початку дві тисячі двадцять п'ятого року вчителі презентували шістнадцять розробок для учнів початкової та старшої школи. Ігри поєднують з традиційними уроками, аби учні краще засвоїли свій матеріал.
Людмила Фомич, вчителька початкових класів, пояснює четвертокласникам правила гри «Я люблю Україну». Діти отримують бали за правильні відповіді про українську культуру, спорт, традиції та українські пісні.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
«Я люблю Україну» та ще п'ятнадцять настільних ігор розробили вчителі Вінницького ліцею номер вісім. Для учнів старших класів це інтелектуальні запитання та завдання з точних наук – геометрії, фізики, хімії чи алгебри.
Діти е, мають прогалини в знаннях із властивостей геометричних фігур, а знання ці дуже необхідні як для навчання, так і для Ен Ем Те, І взагалі міжпредметних зв'язків. Тому ми зробили гру «Геометрика». Вона розрахована на учнів, починаючи з восьмого класу, де вже вивчаються геометричні фігури на площині, це чотирикутники, трикутники і їхні властивості. Ми вчимося знаходити площі фігур.
Віднайти та співставити хімічні елементи – одне із завдань, яке виконують учні на уроці хімії. Зрозуміти цю точну науку десятикласниці Лілії Каблучко стає значно легше, коли складні правила пояснюють в форматі гри.
Особисто для мене вона мені дуже сподобалася, і, як на мене, вона буде дуже цікавою для тих, хто лише починає вивчення хімії, адже ну, всі ми у сьомому класі проходили вивчення періодичної таблиці, і з цією грою її значно легше буде вивчити.
Серед однієї із найцікавіших розробок – гра «Монополія збирання дронів». Її використовують під час уроків «Захист України». Діти знайомляться зі складовими безпілотників та принципами їхнього управління, що особливо актуально під час війни.
Мета в тому, щоб вони навчилися розуміти, що таке дрон. Мета зрозуміти, які його складові, що є корпуса, а вони різні, різні матеріали, різна величина, що є е, сигнал управління, йде від пульта на дрон. Що він робить, куди він приходить? Він приходить на польотний контроль, а це його мозги, серце.
Ігри є майже для кожного класу, є окремі ігри для початкових класів, здебільшого це «Я досліджую світ», це музичне мистецтво, і для середньої і старшої ланки це геометрія, фізика, хімія, математика і та інші предмети, українська мова, українська література. І діти під час уроків можуть грати ігри, тому що ігри саме на, спрямовані на ті тематики, які вони вивчають.
Першу настільну гру «Моя Ві» для учнів перших-четвертих класів вчителі презентували наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. В майбутньому колектив планує додати ще кілька ігор з інших предметів, аби навчання в школі було не лише корисним, а й цікавим. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
А це були, власне, всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. А для вас, як завжди, працював колектив телеканалу Вінниччина. Бережіть себе та своїх рідних. І не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України. До зустрічі!